З вами A.R.T.E.M, і це 10-та частина, як ми граємо в Garden. Оці дев'ята. У мене вже мільярд 73 мільйона. Ну, мені друг поміг, в нього 100 мільярдів. А так я потратив, у мене був мільярд і 500 мільйонів, а так я на розширку потратив. <clears throat> Оцих як їх, ну, Гардена свого. Та й зря, бо денег менше. Ну як, так само, як і було. Короче, як все соберу, то я як піду продавати, я вам засніму. О, кстати, я посадив перець і какао. Зараз вам покажу. А ось о какао. Ну все, я весь інвентар собрав, тепер продаємо. Да, мало. Бамбук, та ні, я вже не буду його купляти. У мене драгон і кокос. Откуда драгон, ну ладно. А кокос. А тут драгон росте. Ну, коли я все соберу, то я вам засніму. Ну все, я собрав все інвентар. Продаємо. 2 мільйона. А сьогодні наша ціль. Ну, я навіть не знаю, як це, ну, 1 мільйон, о, мільярд і 100 мільйонів. Нам на 27 мільйонів ще. Ой, 23. <clears throat> Ну, нічого нема. Ладно, буду далі собирать. Я решив тільки Apple собирать. Так, ну все, я вже все собрав. <clears throat> Продаємо. О, ні, дуже мало. Ладно, буду всі тоді собирать. Так, ну все, я вже все собрав. Продаємо. <clears throat> 398 тисяч. Ну, давайте я підожду, поки все виросте. Ну, а коли все виросте, <clears throat> я вам засніму. Ну, а поки все росте, будемо чекати сток. Зараз уже обновиться. 4, 3, 2, 1. Все обновиться. Опять нічого. Фух, ну це я довго ждав. Ну, вроде б все виросло. Мунмелони. <clears throat> Та й то ще не всі, як так? Так, ну бананчики виросли. Ну ладно, коли я все соберу, я вам засніму. Так, ну я вроде все собрав уже. Продаємо. Ну, в принципі, не знаю даже. О, мені якийсь челік манго предлагає. Зачем воно мені? Ну ладно. О, кстати, а це дорого стоїть. Я даже не знаю скільки, но, по-моєму, дороговато. А, ні, 3000. <clears throat> Короче, я не знаєте, що мені цей челік дарив, тому що я його теж задарив мунмелонами. Як виростить огромні мунмелони? Я пішов вирощувати мунмелони огромні. Надо поливалки куплять. О, їх аж три в стокі. Щось я продам ці мунмелони. <clears throat> Так, ну все. Вроде поливаються. Ого, яка огромна росте. Ну ладно, коли я все соберу, то я вам засніму. Чего? У мене манго виросло на 55 кілограм. Скільки воно стоїть? <clears throat> А, ну, мало. Чекаємо сток Apple. А, ну і все. Так, ну вроде все собрав, продаємо. 2 миллиона. Сейчас я пообщаюся з другом. Ну все, я вже все інвентар собрав. Продаємо 1 мільйон. Або давайте сьогодні доб'ємо 1 мільярд і 85 мільйонів. Ну, в принципі, вже добили. Да. Ну, а з вами був A.R.T.E.M. 10-та частина вийде, я навіть не знаю коли. Ну, побачимо. Ну, а з вами був A.R.T.E.M і всім пока.